Розвитку української філософії ХХ століття. На початку ХХ століття українська культура в цілому перебувала в стані бурхливого розвитку та оновлення. В Україні поширювалися ідеї найновітніших західних філософських концепцій, зокрема неокантівства і феноменології. Виникали нові напрями розвитку гуманітарної думки. Проте, як відомо, цей процес був перерваний жовтневим переворотом у Росії, за офіційною радянською версією соціалістичною революцією. Проголошення Української Народної Республіки 1918 рік стало небачені раніше можливості для розвитку української науки. Протягом 1918 року одна по одній засновувалися вітчизняні наукові інституції: Державний архів, Археологічний інститут, Археологічна комісія, Академія наук. У навчальних закладах були утворені кафедри української мови, історії та права. Усе це дозволило започаткувати та систематизувати засади гуманітарних досліджень, у тому числі філософського спрямування. У цей час плідно працювали видатні діячі української науки, такі як Грушевський, Винниченко, Вернадський, Огієнко, Єфремов, Кримський та багато інших. Однак цей період виявився дуже короткочасним. Встановлення радянської влади в Україні обірвало природний процес формування національної державності і відповідних її наукових інституцій. Значна частина вітчизняної інтелігенції була змушена іммігрувати. У різних країнах Європи, в яких вони знайшли притулок, передусім у Чехії, Австрії, Польщі, Німеччині, Франції, їм вдалося продовжити розпочаті на батьківщині наукові дослідження. Отже, у ХХ столітті українська філософська думка, переживши короткий період зльоту, надалі розвивалася трьома потоками. В Україні це радянський та західній, та в діаспорі за межами України. В цілому за межами України українцями було створено 46 навчальних та наукових закладів, в тому числі Український вільний університет у Відні, це 1920 рік, пізніше перенесений у Прагу, а потім згодом у Мюнхен. Серед мислителів, ідей, яких істотно вплинули на стан філософської думки в Україні, перш за все слід назвати Зеньковського, який читав у Київському університеті курси психології та логіки та зробив суттєвий внесок у вивчення історії руської філософії.
У розуміння співвідношення філософії та релігії в 1919 році виїхав у Югославію. Флоровський, відомого історика церкви та релігійного світогляду, також виїхав за кордон, відомого філософа київського походження Шестова, надзвичайно найцікавішого творця власної релігійної версії філософії екзистенціалізму. Гілярова, у певний час професора Київського університету, видатного історика античної філософії, історика західної філософії Гіляров вважав дух виявлення внутрішніх можливостей та потенцій природного університету. Тому саме через осмислення суті духовного ми можемо наблизитися до розуміння дійсності. Всесвітнього значення набули ідеї Володимира Вернадського 1863 по 1945 рік, видатного українського природознавця, академіка, першого президента Української академії наук і в 1919 році по 1921 рік працював у галузі мінералогії, геохімії, біогеохімії, біології, геології, гідрогеології. Результати наукових досліджень вчений виклав у численних працях. Усього їх є понад 400 штук. Вернадський створив принципово нове вчення про біосферу, яку він визначив як організовану оболонку земної кори, нерозривно пов'язану із життям. На його думку, близько 4 мільярдів років тому геологічні утворення на Землі підпали під дію певних катастрофічних змін, унаслідок яких утворилася жива речовина. Завдяки цьому геосфера перетворилася у біосферу, що спричинило якісно новий стан земної оболонки. Завдяки новоутвореній живій речовині стало можливим ефективне засвоєння енергії Сонця, а це, у свою чергу, прискорило еволюційні процеси на Землі. Структурний елемент біосфери – жива речовина, середовище, її збереження становить собою так зване поле існування життя. Завдання науки полягало в тому, щоб визначити необхідні для фізичного збереження поля життя параметри. У XIX-XX столітті людство перетворилося у загальну планетну силу, дія якої співмірна із однієї геополітичних планетних сил. Діяльність суспільно організованих розумних істот привела до утворення надскладної системи ноосфери. Від грецького «ноос» – розум, центральною ланкою якої є наділена розумом людини. За цих умов виключно загострилася ситуація в біосфері. Постала проблема збереження біосферних процесів, які були і є головною умовою збереження життя на Землі.
Порушення цих процесів з неминучістю приведе до руйнування природних об'єктів. Саме цей процес лежить в основі сучасної екологічної ситуації і зобов'язує людство вживати всі можливі заходи для припинення нищення біосфери. Вернадський передбачав у зародку ще одну проблему – виснаження природних ресурсів. Якщо можливий варіант розв'язання цієї проблеми вчений бачив розробку механізмів штучного виконання в стилі терміни тих геохімічних процесів, на які природа затрачає тисячі років, останні думки вченого набули реального значення лише сьогодні. Особливого значення за сучасних умов набуло питання про моральну відповідальність вченого за наслідки своєї наукової діяльності, питання про моральний бік науки. Самим життям, поставлене на порядок денний, це, на думку Вернадського, зобов'язаний усвідомлювати кожний дослідник. Усвідомлення цієї обставини, розуміння того, що наука може служити для блага людства, а може стати і засобом в руках соціально небезпечної сили, повільно й неухитно змінює наукове середовище. Проте із таких умов філософи, що залишилися в Україні, продовжили розпочати раніше дослідження. Перш за все вони вивчали погляди Григорія Сковороди, суспільно-політичні позиції Кирило-Мефодіївського братства, методологічні засади природознавства. Достатньо активно опрацьовувалися проблеми логіки та соціології. Далеко не всі вчені поділяли погляди фундаторів комуністичної доктрини. Значна частина університетської інтелігенції висловлювала незгоду з матеріалістичним розумінням історії. Провідними філософськими установами в Україні в 30-х роках стала кафедра філософії Українського інституту марксизму-ленінізму, на якій працювали Юринцев, Асмус, Левер, Розанов, та кафедра соціології того самого інституту, співробітниками якої були Семківський, Степовий, Мазуренко, Хвиля та Демчук. Філософські пошуки пожвавлювалися після того, як в 1937 році був створений Інститут філософії і природознавства, що й проіснував до 1939 року. Проте доля більшості вчених склалася трагічно. Вони були репресовані, як фактично і майже вся українська інтелігенція.
Найпомітнішим явищем у духовному житті України 30-х років стала знаменита літературна дискусія, започаткована Хвильовим, та українізація, натхненником якої став Скрипник. Микола Хвильовий – провідний український письменник 30-х років. Окрім прозових творів, йому належить думка проти течії, у яких викладена далекоглядна культурологічна концепція. Письменник вів мову про болючі проблеми національного буття, шляхи національно-духовного відродження України. 30 квітня 1925 році він видрукував у газеті «Культура і побут» статтю про сатану в бочці, яка і започаткувала літературну дискусію, вершиною якої став заборонений радянською владою памфлет «Україна чи Малоросія». Хвильовий у цих працях гранично чітко поставив питання про світоглядну орієнтацію України. Запропонований ним варіант – це психологічна Європа, край грандіозної цивілізації. Таких геніїв, як Гете, Дарвін, Байрон, Ньютон, перспективи для дослідженого відродження України він вбачав в утвердженні так званого романтичного віталізму, тобто своєрідного відчуття життя, наділеного активною творчою одухотвореністю. Україна має можливість реалізувати цю перспективу. Вона не розтратила свій духовний потенціал. Послуговуючись термінологією, спробував обґрунтувати право України на незалежність. Він писав, що самостійна Україна може існувати, тому що цього вимагає залізна і непереборна воля історичних законів. На думку Хвильового, інтелігенція мусить негайно стати на боці активного молодого українського суспільства. Літературна дискусія набула гострого політичного забарвлення. До спростування Хвильового підключилися партійні ідеологи, таких як Чубар, Хвиля, Затонський. В українських землях у міжвоєнний період опрацював історичну концепцію В'ячеслав Липинський. У працях «Листи до братів хліборобів», «Релігія і церква», «Хам і Яфет», у дослідженнях доби Богдана Хмельницького він виклав своє бачення історичного процесу. Головним державотворчим чинником, на його думку, може бути та й завжди були елітарні аристократичні кола, котрі зобов'язані, спираючись на свої знання і організаційні можливості, сприяли розв'язанню суспільних проблем. Оптимальною для України формою державного устрою мислитель вважав монархію, яка успадкувала б аристократичні традиції княжої Київської Русі та шляхетні засади часів козацтва.
Одночасно він високо оцінював духовний потенціал селянства, розуміючи його як носія національної ідеї, безкомпромісну суспільну силу, основу майбутнього відродження України. Видатним історіософом був Юрій Липа, уродженець Одеси, що зростав і навчався в Кам'янець-Подільському, Познані, Варшаві і був убитий енкведистами на Львівщині наприкінці війни. Прижиттєву славу дарувала авторові філософські праці «Українська доба», «Українська раса», «Призначення України», «Чорноморська доктрина», «Розподіл Росії». Центральним поняттям у його теоретичних побудовах було поняття раса, котру він розумів як певний психологічний тип людей етносоціологічної якості. Зрештою, як духовне начало в людині, фундаментом його творчості стала настанова Григорія Сковороди «Пізнай самого себе». З позиції власного «я» можна і слід зрозуміти дійсність і утвердити себе в ній як представника певного роду і народу. Автор застерігав від пристосування до української дійсності чужих сторонніх ідеологічних доктрин, які не мають шансів прожитися на вітчизняному ґрунті і спричинялися неадекватно спотворено. Трактування української минувшої дійсності та майбутнього, коли береться чужий взірець за норму, українці обов'язково видаються якимись не такими. Саме в цьому полягає причина одвічної української біди – комплексу меншовартості, синдрому малоросійства. У міжвоєнний період на західноукраїнських землях активно пропагувалася і марксистська соціальна доктрина. Її прихильниками були Тудор, Бобинський, Казлюньок, Левинський та інші ідеологи Комуністичної партії Західної України. Відчутний вплив на вітчизняну соціально-гуманітарну думку справив глибокий аналітик і дуже своєрідний мислитель Дмитро Донцов, уродженець півдня України, Мелітополь. Він жив, навчався, працював у різних країнах. Невпинні життєві мандри, безперечно, надали йому можливість порівняти різні системи правління, ідеологічні та світоглядні концепції, зрештою, суспільні звичаї та національні пріоритети. Донцов був організатором і головним редактором журналу «Літературно-науковий вісник», в якому друкувався увесь цвіт української нації і який фактично Продовжив традицію інтенсивного духовного пошуку, започатковану у Львові Іваном Франком та Миколою Грушевським. З-під пера мислителя вийшла низка праць, деякі з них стали засадами українського націоналізму. Всі ці праці позначені пристрастю аргументацією, динамізмом, ерудицією, інтелігентністю, переконливістю. Крізь усі ці послідовно проведена ідея самостійної сепаратистської української держави. У філософському плані Донцов сповідував позицію волюнтаризму, схиляючись до думки, що в самій нації вирішальна роль належить еліті, завдання якої полягає в тому, щоб своїм фанатизмом та силою волі змусити народ стати рішучим та незламним. Досить очевидним постає своєрідність думок Донцов ідеями радикального ніцшеанства. Посилаючись на Фрідріха Ніцше, Донцов засуджує товариськість як слов'янську рису, а натомість закликає бути необлаганним і твердим до себе, щоб бути невблаганним і твердим до ворожих спільнот і сил зовнішнього світу, і власної спільноти. До основних суспільно-гуманітарних поглядів Донцова відносять: визнавав щораз більший вплив ідеї на історичний розвиток, схилявся до визнання вирішальної ролі людської особистості в історичному процесі. Також ірраціональну волю розглядав як основну силу індивідууму, суспільства і народу. І ратував до повернення до джерел національних традицій, до узвичаєних норм, закорінених у глибинах генетичної пам'яті етносу. Значний резонанс у західноукраїнському суспільстві міжвоєнного періоду мали погляди релігійних філософів. У Львові працювала духовна академія, видавався журнал «Богослов'я», в якому постійно друкувались філософські дослідження. Релігійна філософія розвивалася в контексті загальноєвропейської течії неотомізму. Поділяючи засадні позиції цього духовного напрямку, її видатними представниками були Шептицький, Костельник та Сліпий. У міжвоєнний період за межами України працювала ціла низка талановитих вчених, що мають напрацювання в галузі філософської думки. Серед них слід назвати Чижевського, Лисяча Рудницького, Кульчицького. У повоєнний період в галузі філософських досліджень в Україні сталися позитивні зрушення. В 1944 році у Київському університеті створили філософський факультет.
У 1946 році відновив діяльність Інститут філософської академії наук України. Завдяки цьому в Україні виховано декілька поколінь фахівців, котрі давали і дають зараз ґрунтовну філософську освіту студентам усіх вищих навчальних закладів. Ситуація істотно поліпшилася в 60-х роках під час Хрущовської відлиги і активної діяльності шістдесятників. Філософи чи не вперше отримали можливість висловитися із тих питань, котрі раніше підлягали партійній забороні. Філософський факультет, до речі, єдиний тоді в Україні, а пізніше Інститут філософії очолив талановитий вчений Копнін, йому вдалося згуртувати довкола себе науковців, яким було притаманне новаторське ставлення до філософських пошуків, прагнення шукати істину, а не служити партійному класу. Саме в цей час були глибоко опрацьовані проблеми теорії пізнання, наукової методології, історії філософії. У 70-80-ті роки філософська думка в Україні починає розроблятися новою генерацією вчених. Вони почали активно досліджувати світоглядну проблематику, поширюючи її на процесі пізнання, мислення, різні сфери інтелектуальної діяльності, залучаючи до таких розвідок досягнення зарубіжної філософії, відчутних успіхів у розробленні власних філософських концепцій та підходів досягли доктори філософії Шинкарук, Танчер, Левчук, Босенко, Бичко, Кубланов, Попович, Парнюк. Наприкінці 90-х років багато філософів взяли участь у демократичному русі, виступили ініціаторами утворення обласних організацій національно-демократичних партій. Після здобуття Україною незалежності в 1991 році переважна частина професійних філософів долучилася до теоретичного опрацювання процесів українського державотворення. Увагу дослідників привернули наступні фундаментальні проблеми: шляхи етногенези та націогенези, шляхи, форми і методи духовного відродження, шляхи розбудови громадського суспільства, демократичні засади суспільного життя, українська національна ідея, релігійна ситуація в Україні. Щоправда, за умов певного економічного занепаду, викликаного необхідністю глибинних перетворень у самих засадах економічного життя українського суспільства, даються взнаки і певні негативні для розвитку філософської думки тенденції. Так, наука взагалі, а гуманітарні науки особливо, фінансуються за так званим залишковим принципом. За умов, коли на перший план в суспільних процесах виходять проблеми міжнародних стосунків, коли людський чинник життя набуває Ваги роль філософії в житті суспільства недооцінюється, а саме загрожує нам певним духовною деградацією. До того ж питання про формування наукових кадрів запанував чиновницький підхід, коли в ситуації економічної скрути науковцям не полегшують, а навпаки ускладнюють шлях до наукових надбань, підвищують професійний рівень, проте будемо сподіватися, що ці труднощі є тимчасовими. Українська філософія тільки виходить на шлях власних надбань, перед нею історична перспектива, і хочеться вірити в те, що вона зможе її використати і поповнити вітчизняну духовну культуру здобутками, гідними історії світової філософії. Українська філософія, хоча її теорію в своїй більшості і не здобули світового визнання та поширення, органічно вписана в історію українського народу та його духовної культури. Вона була присутня на всіх основних етапах української історії і відігравала важливу роль у розвитку громадської думки. Постаючи переважно внутрішнім культурним явищем, українська філософія постає концентрованою формою виразу особливостей національного характеру та світосприйняття українців, їх суперечливих одвічних прагнень, їх самоусвідомлень та цілісних орієнтацій. Внаслідок цього українська філософія має цілу низку особливостей, що, почавши формуватися за часів Київської Русі, зберігають свою значущість і по сьогодні.